Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Е, Як і обіцяв, знімаю вам відео. Сьогодні нашим перепелам утром було три доби. Вже вони такі величенькі, ми в них переселили тільки що. Розділили вже на, на два ящики. Були вони в одному ящику, зараз вже в двох. Зараз я виключу красні лампи, щоб видніше було їх. Так буде видніше. Це він віддихає. Кормлю я їх домашнім комбікормом, який сам зробив. Попробую, чи вийде, чи не вийде. Колись я вже вирощував на своєму домашньому комбікормі. А це вирішив ще один експеримент зробити. В следующий раз вже відео, мабуть, зроблю ще через три дня. Подивлюся, чи тоді вже брудер буду переселяти, чи ще тут будуть. Ну, подивимося через три дня. Такі наші перепелки. Так що, хто хоче наблюдати за нашими перепелами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Це самці кричать.